Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі і моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 3 по 9 лютого 2025 року. У цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці! Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас з 3 по 9 лютого 2025 року. Загальна енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, дивимося. Обща енергетика неділі. Яка вона буде? Обща енергетика неділі. П'ятерка мечей, війна, вияснення отношений, труднощі, опасні якісь предложення, конкуренція, ножі в спину, постоянні конфлікти, постоянно щось доказувати, постоянно виясняти отношения, постоянно якісь удари судьби, да? Якісь отакі треба доказувати. Іти, можливо, навіть по головах. Але це така енергетика, знаєте, побіда любою ціною, а ціна може бути така, що від вас можуть відвернутися люди навіть. Але це конфлікти, п'ятерка мечів, конфлікти, хитрості. Неділька, дорогенькі мої стрільці, весело вам буде на слідущій недільки. Мама дорогая. Постоянно така якась. Так що готовтеся. Так, дивимося фінанси. Фінанси нормально. Карта сонце, фінанси є, поступлення, да, можливо, там, зарплати, пенсії, да, ви будете задоволені. Є. Ну, задоволення теж, я ж казала, в кожного своє. Для кого і тисяча щастя, кому і мільярди мало. Кожному своє. Так, особисте життя. У особистому житті ось праздник, можливо, сватання, може свадьба, може якісь застолья, да? Якийсь результат, якесь таке, може на троїх по чуть-чуть, да? Такого може бути теж. Але в особистому житті. В особистому житті все добре, пара, все хорошо. От якась зустріч, свято, любов, нормально в особистому житті. Хто не в парі, буде в парі, на празднику знайдете пару. Так, дивимося далі. І на що треба звернути увагу? На ваш переможець, що ви в житті переможець. На це треба звернути увагу. Можливо, з п'ятерка мечей буде перемога любою ціною. І перемога, що я ж кажу, що піти по головам і можуть від вас відвернутися люди. Так що зверніть увагу на перемогу, якою ціною ви берете перемогу. Давайте подивимося.
Ну, ось, бачите, ви, як би сказати, перемога буде, на вас будуть нападки, ви відбиваєтесь, будете якось, знаєте, боліть за це, переживати за це, але все ж таки все одно перемагаєте. І святкування цього. Да. Тобто, я не думаю, що у вас там якийсь будете, взагалі енергетика буде якась конкуренція, може бути кастинга там, да, якийсь там на роботу устраєтесь, да, там треба щось себе доказати, якісь вас, можливо, якийсь проект, і вам треба відстояти свої інтереси. Отчот однести в налогову і треба відстояти, чого так, а не так, аудит, провірки, що завгодно ви повинні відстояти, і ви будете за це дуже сильно переживати. Ну, в конечному итоге все буде хорошо. Да, ви победитель. Але неділечка, мама дорогая. Знаєте, як ото я кажу, напали всім селом, еле одгавкався. Оце вас жде на слідуючій неділі. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої козероги. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Так, з 3 по 9 лютого 2025 року козероги. Загальна енергетика неділі, яка вона буде, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, дивимося. Обща енергетика, загальна енергетика неділі. Енергетика король жезлів. Я все знаю, я все можу, я на коні, я професіонал, да, я така, такий чи така, да, неважно, діловий, ділова людина. Можливо, у вас появляться там якісь справи професіональної дії, і вам треба буде показати своє вміння, мастерство, да, скажімо так. Да? Я по жезлам вогонь, да? Карта якихось справ, карта вогню, королю. Король він це такий трошки навіть хвастунчик, <laughs> да? Король жезлів, енергетика жезлів така трошечки, я знаю, я вмію, я можу, все держу під контролем. Можливо, поїздки у вас якась буде така важна поїздка, ділова поїздка, можливо. Да. Вам може предложать, і вам треба буде кудись поїхати. Така якась, але ви повинні будете якось, ну, засіяти, показати, людей подивитися, себе показати. Така буде неділя. Фінанси. От з фінансами трошки якось, ну, не, можливо, не то, що ви хочете, да? Якось відійдете від фінансів.
Я б сказала так, ви фінанси свої, от як поклали по отшельнику, поклали, ви щасливі, ви положили, ви задоволені тим, що ви його, і пішли. Тобто і забули. Фінанси прийшли, ви їх положили і забули. Отак, скажімо. Нічого не знаю. Ото тако. Як би там не було, оце є неприкосновенне. Отаке впечатлення, що вони є, ну ви їх не трогаєте. <laughs> Отаке якось на слідущій неділі. От у вас є якийсь ліміт, ви використовуєте цей ліміт і більше не трогаєте. От вони там є, ви щасливі, там, ну, як ото, знаєте, перед тим, як лягати спати, посчитали, поцілували і пішли спати. Ну, я образно, естественно. Так, особисте життя. А в особистому житті тайна тайна я. Я б сказала, що інтуїція. Щось вам інтуїція ваша там шепче, ще скрите від матеріального, але інтуїтивно ви вже це відчуваєте. Але, можливо, вже хтось є в вашому житті, але ви його якби трошки, ну, не розглашаєте, не говорите. Можливо, знаєте як в особистому житті? Можливо, на цій неділі у вас зав'яжеться якесь знайомство, і ви будете відстаюватися, знаєте, може в інтернеті навіть. Якесь, знаєте, захищати, що я должен розказувати, не буду нічого розказувати. Знаєте, там, чого до мене, чого вони там до мене, чого вона, чим він мені там ото пише, да, якось отаке. І ви такі по капельки, по чуть-чуть будете давати свою інформацію, але щось тайне таке, знаєте, можливо, познайомитися і такі туди-сюди, туди-сюди, да? <laughs> Ну так, можливо, ще непонятне, незрозуміле, але інтуїтивно. Інтуїтивно вже ви там відчуваєте, да? Ваша, якесь навіть буде таке трошки хладнокров'я, да, так, ну, по холодку будете до цього відноситися, але вже там щось, якась інтуїція буде. Я думаю, що буде якесь знайомство, але не афішируватися це буде, да. Тайну. Якщо є вже, то ви так і буде продовжуватися, якщо нема, то придивіться, щось, можливо, у вас появиться якесь нове, ну, якась нова людина, яка зацепить вашу душу. Але ви не будете довіряти, ви не будете, ви будете якось так, очень-очень акуратно. І давайте подивимося На що треба звернути увагу? На тройку кубків. Що це саме? Це дружба, це якесь свято, на це якесь такого, любов, можливо, може якесь свято, можливо, там відпочинок, да, якесь задоволення, якийсь праздник. Якийсь раптовий, якось прийде, знаєте, йшли-йшли по вулиці, зустріли там когось і каже: "О, давай зайдемо в кафе". Таке: "Давайте, давайте". І все, раз зайшли в кафе, там якось неожиданно, може, предложення якесь буде неожиданне, таке, знаєте, поїхати десь кудись, чи там якось ситуація, якось неожиданно появиться у вас предложення по чуть-чуть, там, чи зустрітися, наприклад, ну, по рюмочки чая, наприклад, да, от зібратися там в лото погулять вечором. <laughs> Ну, я образно, ви розумієте. І у вас таке якесь появиться, можливо, якась поїздка предстоїть вам неожиданно, і у вас зустріч буде, може, з рідними, з близькими. Да, якась поїздка, можливо, кудись прийдеться чи їхати, чи не їхати. Можливо, таке. От у когось буде їхати, не їхати, да, поїдете кудись, а в когось може звернути увагу, що, можливо, за такою ж життям таким якимсь сумасшедшим, може, треба трошечки розслаблятися, звернути увагу на оці якісь задоволення життєві. То, що козероги мої дорогенькі, від роботи коні дохнуть, то трошечки відпочивайте, скажімо так. Хто не відпочиває, відпочивайте. Хто в такому депресивному состоянні, то трошки зробіть собі свято. Оживіть трошки, трошки оживіть своє життя. Такий мій прогноз для козерогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Кстати, козероги, хто одружений, да? Це я вам розказала, там, може, в кого там, а якщо хто одружений, да, то я вам хочу сказати, що якась у вашій сім'ї є тайна. Вам її підносять, підносять так ніжно, ласково, предлагають вам його, а ви все уходите, уходите від оцього, щось там, що вам предлагають, і не хочете це робити. Але я хочу сказати, лучше согласіться, тому що за вашою спиною тайно це все одно все буде зроблено. Це мій доповнення, бо думаю, для одружених сказала, для неодружених сказала, а є же ж в мене і одружені, то якась тайна, щось за вашими спинкою роблять. Щось у вас там таке інтересне. Так що ви придивіться по сторонам. Якщо у вас інтуїція вам підказує, що це таке, то вам ця інтуїція підказує правильно. А тепер точно все, що не робиться в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої водолії! Давайте подивимося, що там вам неділька з 3 по 9 лютого 2025 року прогнозує. Що ви там будете, да? Яка вона у вас буде? Давайте загальна енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. І так, починаємо. Водолії. Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі, паж мечів. Горе от ума. Учимося чомусь новому. Мысли, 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 контроль. Якісь іспитання в житті, да, можуть бути таке, нестабільність, конфліктність, можемо комусь щось сказати таке. Да. І не тільки це може бути, не тільки, наприклад, з вашими близькими, це і по інтернету. Обмеження, може, по інтернету якесь таке теж вияснення отношень. Да? Минула якась ситуація може війти в ваше життя, і ви знову почнете оце трошечки якось агресивно приймати, ссоритися, виясняти, аналізувати, контролювати, підсліджувати, відсліджувати. Якась така неділя, горе от ума, я ж кажу, що мислі будуть одолівати. Фінанси. Фінанси, ну, ограничені ще фінанси будуть, да? Якось фінанси, вроде би вони і є, але ви їх не можете использувати, скажімо так. Да? Є якісь обязательства, наприклад, і вроде гроші є, а радості маловастенько. Да? Щось треба все себе держати. Да? Не можете собі дозволити свята, да? Не можете дозволити якогось ну, транжирства, будете ограничувати себе за деньгами. Особисте життя. В особистому житті, знаєте, якесь таке четверка мечей, остановка, яка ситуація, можливо, такого безсилля теж хочеться, знаєте, хочеться тишини, забитися ото в келію, <laughs> в комнату собі закритися і дайте трошки посидіти. Хочеться ну, якось стабілізувати себе, якийсь упадок сил теж, временна якась остановка, якесь таке нехотюнчик такий буде у вас, що не хочу нікого не бачити, не чуть, не знати. Отаке буде якесь. Можливо, навіть хвороба, можете заболіти трошки, да. Ні, я думаю, що от що якого є чоловік, і тут водолії це мечові королеви, то от таке буде якесь, знаєте, Ну, м'яко, м'яко підійти, сказати чоловіку, поцілувати і сказати: "Дорогесенький, дай мені, пожалуйста, тиші, спокою, не нервіруй маму". <laughs> Оце таке буде. Таке, якщо не одружені, теж буде таке, що нічого не хочу, на свідання не пойду, будемо дивитися мелодрами вместе там, і пити чай з жасміном. <laughs> Ну і ви поняли, да, мене? Тобто хочеться трошечки одиночества. І на що треба звернути увагу? На туз пентаклі. Що таке? Що об'ясніть, що це за туз пентаклі? На що це треба звернути увагу? Що це? Новий шанс, новий проєкт, нове обучення, можливо, якась, ну, погляд, новий погляд на якісь, наприклад, ваші плани, нові, може, переміна якихось, да? Воно вас трошки якось, ну, огорчає, щось у вас не виходить, наприклад, да? І вас це трохи огорчає, ви якось, от вам треба підход, от щось якась є в вашій ситуації в житті, у вас якийсь проєкт, наприклад, там, ну, хобі, можливо, може, те, за чого ви получаєте гроші, да, там, і у вас, наприклад, щось йде не так, ну, не приносить вам це задоволення. Ви й так, ви сяк, аналізуєте. І вам кажуть на цій неділі, пожалуйста, передивіться, чого по тройки пентаклів, поміняйте щось, поміняйте, змініть, і оцю ситуацію, переход на новий рівень, на нове щось тайне. Візьміть оцю ситуацію неясну в свої помагу, в свої руки. Тобто треба щось поміняти у тому, що вам приносить розочарування. Да? От що у вас там ну, не виходить в житті, от ви б'єтесь головою об стінку, да? Зробіть один крок вправо чи вліво, і там дверку. Да? От якось трошки знайдіть другий підход. Продивіться, проаналізуйте по карті Верховна Жриця, довірте своїй інтуїції. Інтуїція вам підскаже, як треба змінити. Тобто візьміть, на що треба звернути по тузу Пентаклі, зверніть увагу на щось нове. Візьміть новий шанс на цю неділю, що змінити у вашому житті. Оце на це треба звернути увагу. Але у вас це все вийде. Все буде хорошо. Але будуть такі конфліктні, трошечки, будете трошки сваритися. Ну, це, в общем, нам, водоліям, це не привикать. Ми такі, ми не любимо. Хто на нас сідає, то з нас і зразу і злазить. Довго не їздять. <laughs> Дякую вам, мої дорогесенькі водолійки. <laughs> Сама водолій, і он, мама в мене теж водолій. Дякую вам, мої дорогенькі. Люблю, цілую вас. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Давайте подивимося, яка буде слідуча неділя у вас з 3 по 9 лютого 2025 року. І так, як завжди, 4 питання. Ми дивимося, розглядаємо загальну енергетику неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Давайте. Дивимося. Обща енергетика неділі. Рицар жезлів. Ой, поїздки, перельоти, на коня і в пісню. Дуже багато питань, дуже така енергетика дієва. Двигаєтесь, їздите, перелітаєте, вирішуєте питання, активність по повній програмі. Бігаєте, все діла всі рішаєте. Активна. Неділя буде дуже активна. Дивимося фінанси. Фінанси, король Пентаклей, стабільність, хороші перспективи, удачний момент, що треба, гроші є, наповнені, і ви задоволені. Є, і слава Богу, скажемо, да? Але ви, можливо, ще чекаєте якихось грошей, або, може, економите, собираєте на щось, на благе, щось хочете, да? Але гроші є, стабільно гроші є. І грошики є, і молодці, мої дорогенькі рибки, усе у вас є, ви стабільні. У мене доця рибка. Да, от знаєте, як ото кажуть, в мішочок склали, в мішочку є. Не надо не вішать нос гардемарини. Да? <laughs> Так, дивимося далі. Що у нас тут по коханню? Коханню. Зміна планів. Що ви там з любимою людиною запланували, да, в особистому житті, то у вас якісь будуть переміни, щось не так піде, як ви задумали. Наприклад, ви задумали в середу їхати на базар по рибу, а показується, що риба тільки по четвергам. Ну, отаке, щось поміняються ваші плани. Але це й в особистому житті. Знаєте, як в особистому житті це також грандіозно може бути, що, наприклад, вирішите, можливо, кудись переїхати в інші країни, в інші города, щось кудись поїхати, переїхати на нове, поміняти щось, піти в якесь нове, невідоме, щось таке. Да? Але ви наскільки впевнені в цьому собі і наскільки сильні в тому, що ви все зробите правильно, мої дорогенькі рибки. І що вас даже не, якось даже навіть кажуть вам люди, що це неправильно, там, що, а ви все відбиваєте, відхрещуєтесь від всіх, у вас є, не треба мене там збивати з пантелику, мені самому погано, я сам сумніваюсь, але я держу свою мрію і я до тої мрії йду. Якось отаке буде у вас. Але у когось буде так, але щось нове, щось будете К новим берегам, к новим ідеям, до нову роботу, на щось до чогось нового будете в своєму житті йти, щось поміняється. Можуть також помінятися і плани, да, наприклад, теж піти якимось другим шляхом. Да, щось, але ви двигаєтеся далі, не стоїте на місці, і тут ви двигаєтесь, вирішуєте якісь питання. Стабільність у вас, почва під ногами фінансова є таки. У вас є план, ідея, куди ви йдете, все нормально. І на що треба звернути увагу? На ваш егоїзм. Сонце — це не тільки там сонце щастя і прекрасності, сонце це також і егоїзм. Тому треба трошечки, якби, а що з цим егоїзмом робити треба? Ну? А ви знаєте, це не егоїзм, це сонце, луна, це оце біполярочка ваша. Що хорошо, то плохо, то ми плачемо, то ми сміємося. Оце перепади настроєння, оце буде у вас на цій неділі. Таке хочу, не хочу, знаєте, то активний, то пасивний, то... В общем, держіть це все під контролем, енергію якось, контролюйте енергію. Да, держіть стабільності енергію, тому що ви якісь такі сонце, луна і королева мечей, да? Якесь таке, от, туди-сюди, то, із крайності в крайність. Самі собі, по мечам це наші мислі. То ви надумали собі щось вам хорошо по сонцю, то ви надумали, що вам погано. Але сонечко це ж таке, також карта сонця, це, ну, звернути увагу на, можливо, на ваше майбутнє, на це життя, яке у вас за вікном. Да? Навіть якщо у вас там і страхіття, і літають шахеди і бомби падають, да, там, і обстріли, і все на світі, але життя йде, на це треба теж звертати увагу. Так щось по енергетиці пішло от саме егоїзм, тому <laughs> все должно бути в міру, скажімо так. Держіть все під контролем. Стабільно держіть під контролем. Такий мій прогноз для моїх дорогих рибочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!